Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні перше лютого, неділя, а перший день останнього місяця зими дві тисячі двадцять шостого року, цієї надскладної, важкої зими для нашого українського народу, чергової складної зими, який ми маємо пройти з витримкою, силою, попри все енергією, тому що, ну, ситуація непроста, вона в енергетиці залишається ще й через а, погодні умови, значні морози в переважній більшості регіонів України, ну і ситуацію з енергетикою, тому що президент України Володимир Зеленський назвав найбільш ймовірними а, причинами того, що відбулося тридцять першого січня, коли на кілька годин виник блекаут, і фактично енергетична система всієї України просто лягла, що призвело до відключення електроенергії всюди, навіть в сусідній Молдові і в частині Румунії, метрополітену в столиці, ну, тобто всього, все б зупинилося одномоментно. Президент України каже, що погодні умови ймовірно сприяли, але я би додав, що і обстріли все ж таки російські, і а, ті руйнування, яких, на жаль, ворог завдав по низці енергооб'єктів, об'єктах енергогенерації, тобто вироблення електроенергії, а також її дистриб'юції, постачання території України, підстанції, трансформатори і так далі. Все це постраждало і наклалися низькі температури. До речі, говорять про те, що обледеніння дротів мереж – одна із причин їх обрив. Будь ласка, я пропонував рішення неодноразово, давайте переносити мережі під землю, це можна зробити. Давайте вже шукати рішення, давайте проводити аналіз, проводити відповідну роботу, щоби розуміти, що було десь не так, а що треба зробити інакше, щоби воно відповідно і працювало краще і ефективніше в інтересах всіх нас, в інтересах українського народу. Це ж, я думаю, зрозуміло. Тому я би додав, що дійсно до погодних умов ряд факторів і обстріли. Звичайно, що російські обстріли, які були напередодні, особливо в минулих кілька тижнів, завдавали ударів переважно по об'єктах енергетики в різних куточках нашої країни, що і спричинило відповідні наслідки, які ми, скоріш за все, будемо відчувати ще довго. Тут треба пройти цей етап, але для того, щоб відчувати їх менше, звичайно, наші героїчні енергетики, рятувальники, всі служби працюють для того, щоб якомога швидше відновлювати електропостачання. Але подивіться, що навіть ось так, там на кілька годин, на три, чотири, п'ять годин, така ситуація, вона тягне за собою наслідки, особливо для великих міст, населених пунктів. Адже для того, щоб запустити після цього водопостачання, особливо теплопостачання, потрібен час. Може вимкнутися а, одномоментно все години на дві, а для того, щоб це запустити, може бути потрібно до двох діб в рамках великого міста. Тому, наприклад, в Києві, в українській столиці, де було понад чотири з половиною тисяч багатоквартирних будинків без опалення, ну, все місто опинилося без води, яка поступово відновлювалася а, фактично. Для того, щоб все це запустити, потрібен час. А, фактично зараз станом на, от я дивлюся спеціальну статистику, станом на перше лютого ранок, а, якраз Кличко, київський міський голова, повідомив про те, що залишається ще тисячу будинків багатоквартирних станом на зараз без опалення. Ось, будь ласка, пройшла, ну, скоро вже там доба практично від цього, від цієї аварії, аварійної ситуації, але ось фактично на добу в таки, в таку холодну ніч довелося людям перебувати без опалення, що теж складно. Тобто це про вразливість системи, це про те, наскільки можуть бути наслідки і як це може впливати. Загалом, якщо ми подивимося на ситуацію щодо припинення вогню, перемир'я в енергетиці, воно дотримується. Станом на зараз немає підтверджень того, що за минулу ніч з тридцять першого січня на перше лютого ворог завдавав ударів по об'єктах енергетики. Ні. Але а, Росія продовжує тримати під прицілом об'єкти залізничної інфраструктури. Дрони, щонайменше відомо про випадки ударів по вокзалу і залізниці в Конотопі а, на Сумщині. Ворог цілив, ймовірно, реактивними шахедами. Тобто Росія взяла за мету руйнування а, і пошкодження нашої залізниці, особливо на прифронтових територіях, особливо в прикордонних областях, для того, щоб обмежити залізничне сполучення там, суттєво скоротити та зменшити потужності обсяги як для перевезення вантажів залізницею, так і обмежити пасажирські перевезення, які страждають через те, що продумуються інші маршрути, десь автобуси застосовуються, і, звичайно, на логістику та переміщення людей це впливає негативно. Тобто ворог завдає ударів, не така велика кількість безпілотників фіксується, як за минулі тижні, коли було триста чотириста, зараз десь від ста до ста п'ятдесяти в середньому, плюс каби ворог застосовує і не зменшує інтенсивність наступальних дій безпосередньо на фронті. Там вони продовжуються.
триста тридцять вісім боїв за добу. Ворог намагається а, діяти в районі Покровська. А, фактично а, зараз в переважній більшості на Покровському напрямку вісімдесят штурмів. А, ну і фактично а, в Дніпрі ворог так само завдавав ударів, крім Конотопу. А, руйнування є приватних будинків. На жаль, а, на жаль, а, фактично фіксується. Крім того, що важливо, що а, є інформація про те, що українські безпілотники могли атакувати територію Росії. Чотири регіони зафіксовано було план ковьор, тобто закривалися аеродроми, а, фактично. А, ну, тобто продовжують наші сили завдавати теж ударів. Ну і а, що так само, про що треба сказати, що от дійсно, на жаль, по Дніпру є інформація про загиблих попередньо, мої щирі співчуття рідним та близьким. Дрони камікадзе били, повідомляють про це, тобто шахеди. Ну, а, власне кажучи, війна ж триває і, на жаль, поки що у нас немає повного припинення вогню, є тільки так зване енергетичне перемир'я. Воно нам потрібно. Ну, давайте говорити об'єктивно, з точки зору от ризиків. Давайте просто поміркуємо. Якби у нас були ракети «Томагавк» і взагалі ракетне озброєння в більшій кількості разом з дронами, щоб ми могли винести весь експорт нафти Росії в Балтійському морі, в Усть-Лузі і Балтійську, і в Чорному морі, так? А, Новоросійськ, Туапсе і так далі. Якби ми могли це все і мали спроможності для того, щоб це все знищити, наприклад, ракети «Томагавк», сто штук достатньо. Достатньо в поєднанні із комбінованими атаками безпілотниками, цілком достатньо для того, щоб створити для ворога вкрай негативні несприятливі наслідки, спричинити руйнування і пошкодження, які унеможливлять нормальне, стабільне використання цих об'єктів для подальшого транспортування нафти. Це щонайменше. Відповідно, це би спричинило збитки, це дві третини там доходів до російського бюджету йде саме через експорт нафти, йде саме через ці порти. Ну і якщо зараз росіяни там вже всі б'ють на сполох, що з нафтою будуть проблеми з її продажем, бо ціна впала, виходять, там виходять, єлі-єлі виходять на якусь собівартість, нафта не стає такою вже привабливою справою для інвестицій російська. В Росії, до речі, запровадили заборону на експорт бензину до квітня цього року для того, щоб врегулювати внутрішній ринок, адже передбачають, що може бути навіть дефіцит. Уявіть собі, до чого Путін довів Росії, що в Росії дефіцит бензину, де нафти стільки. Ну, але ось так.
І їм це потрібно. Якби ми мали зараз цю змогу рознести, тоді так можна було би йти і говорити, що наслідки для Росії переважають ризики і загрози, які є пов'язані із потенційними відімкненнями електроенергії, тепло, водопостачання для нас взимку. Ну, тобто ми б могли сказати, якщо це просто як по теорії ігр, знаєте, розрахунки, якщо ми зараз цього не можемо зробити, завдати ворогові більшого удару і спричинити більш негативні наслідки, ніж вони можуть спричинити потенційно нам, виходячи із тієї складної ситуації, яка вже є в енергетиці, яка вже є в нашій інфраструктурі, яка доволі таки серйозно постраждала, тоді питання, чи варто нам обмежити ці удари щонайменше по енергетиці, щоб мати змогу пройти принаймні ці морози, відновитися дещо, відремонтувати можливості і потужності. На це потрібен час. І я вам скажу, що попри те, що те, щоб відновити деякі речі, потрібен тижні, місяці, а навіть кожен день, кожна нова доба без ударів додає можливостей щось відремонтувати, щось зробити, запустити ще один-два будинки, дати людям тепло і подарувати відповідну надію. Тому припинення вогню, перемир'я має тривати. Чи буде воно тривати, питання відкрите. Немає відповіді. Як і немає відповіді взагалі сьогодні, першого лютого, чи відбудеться зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах української, російської, американської делегації. Досі немає ясності, от станом на ранок першого лютого, чи буде, чи ні. Росіяни мовчать, а з українського боку теж немає підтверджень, і американці. Але відомо про те, що Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, відвідав е, Сполучені Штати Америки напередодні тридцять першого січня, де е, було обговорено е, питання російсько-української війни і потенційно мирного врегулювання, а також економічного, економічного та фінансового співробітництва між США та Росією. Дмитрієв насправді працює за двома а, треками. Дмитрієв працює з одного боку як а, по напрямку, в тому числі участі в делегації, а, яка відповідає за перемовини з Україною та США. І саме Дмитрієва називають одним із співавторів того плану із двадцяти восьми пунктів, який з'явився в листопаді, а, у листопаді, і який було презентовано. Саме Дмитрієв працював над цим планом, скоріш за все, на виконання домовленостей, секретних домовленостей, які вже й не є секретними, Трампа, Путіна після зустрічі в Анкориджі на Алясці.
в серпні минулого року. А те, що там могли бути домовленості, про це говорить уже і президент України Володимир Зеленський, який каже про те, що а, там а, могли обговорювати Донбас, ну і територіальні поступки, можливі України і так далі, без України. І Дмитрієв хоче продовжувати цю логіку. Путін зацікавлений в тому, щоб продовжувати говорити про Україну без України. Є прихильники такого підходу, на жаль, окремі і в Сполучених Штатах Америки. Але ми цього не дозволимо. Україна довела, що ми заслуговуємо бути серйозним суб'єктом міжнародної політики та міжнародних відносин. Ми такими і є, власне кажучи. Тому без нас неможливо, тому перекроїли цей їхній написаний двадцятивосьмипунктний план, хоча за повідомленням різних медіа, нібито на певному етапі і Україна долучалась до написання, а за участі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова це відбувалось. Немає офіційних підтверджень, але те, що могли бути долучені а, українські представники, така інформація в американських медіа проходила. Про це теж треба зазначити. Так от, Росія хоче двосторонніх перемовин зі США, їхня логіка така. Україна недоговороздатна, з президентом Зеленським говорити нема про що, Путін його не визнає, легітимність так не підтверджує і так далі. Давайте говорити напряму. І Лавров про це говорив, і не тільки, що ми хочемо, щоб США, ну Росія в даному випадку хоче, щоб США тиснули на Україну. Ми стикались уже неодноразово з цим опосередкованим тиском американських партнерів на нас. Можливо, і саме тому сімдесят два відсотки, згідно соціологічних опитувань, українців, сімдесят два відсотки негативно ставляться до а, президента Трампа. Це така статистика згідно опитувань. Так от, росіяни би хотіли, тому їде Дмитрієв і каже: стоп, та давайте вже забудемо ці історії з Абу-Дабі, з усім, давайте говорити будемо вдвох. От, ну, але Україну виключити вони не можуть. Тому, як би там не було, тут буде перемовний формат. Що ще хоче Дмитрієв? Дмитрієв говорить про економіку, тому що для Росії це вкрай важливо. Їм потрібні кошти. І Дмитрієв обговорює можливість обмеження або навіть скасування певних санкцій в обмін, якщо Росія буде готова піти на припинення вогню. А тема припинення вогню обговорювалась в Абу-Дабі. Вочевидь, Лавров недаремно, міністр закордонних справ Росії, проговорився, що Росія не піде на те припинення вогню, яке хотів би президент Зеленський на шістдесят діб. Звідки він взяв про шістдесят діб? Звідки він взяв про припинення вогню, яке пропонує Україна? Вочевидь, це те, що вже обговорюється на перемовинах, або та платформа, те підґрунтя, яке створюється довкола перемовин, і саме про це говорить Лавров. Ми хочемо припинення вогню, дійсно. А це для нас зараз ключове і, можливо, чи не най, ну, скажімо так, на цьому етапі, чи не найбільше позитивного, що б ми могли досягти на перемовинах, це саме от зараз, в цей конкретний момент, це припинення вогню по лінії фронту, по лінії бойового зіткнення. Ну от з Дмитрієвим торгуються. Дмитрієв каже, а що ми отримуємо? Тому що, наприклад, Нью-Йорк Таймс прямо каже, оце, до речі, друзі, знаєте, я коли побачив цю інформацію Нью-Йорк Таймс, думаю, ну вам розповідати це, ви ж уже чули це у мене на каналі. Я ж уже вам це розказав і без Нью-Йорк Таймс. І от, але американська авторитетна газета підтверджує те, що я говорив. Зараз зрозумієте, чому. І це для вас привід підписатися на мій канал прямо зараз, хто ще цього не зробив. Підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Підпишитесь і будете знати раніше оперативну важливу для вас інформацію, ніж про це пишуть західні медіа чи українські. Отже, Нью-Йорк Таймс пише: доходи від Росії від нафти різко падають, що обмежує можливості Путіна фінансувати війну в Україні. За даними Мінфіну Росії, у дві тисячі двадцять п'ятому році нафтогазові доходи скоротилися майже на чверть, спричинивши бюджетний дефіцит у сімдесят два мільярди доларів, найбільший з дві тисячі дев'ятого року. Середня ціна Уралс впала з понад п'ятдесяти семи доларів за барель у серпні до тридцяти дев'яти доларів у грудні, майже на двадцять доларів, серйозне падіння. А сильний рубль зріс на сорок п'ять відсотків до долара, зменшив надходження в рублях. Основні причини – це санкції проти Роснефті та Лукойла з жовтня двадцять п'ятого року, атаки України на танкери та ен пе зе, посилений контроль над тіньовим флотом, рішення ОПЕК збільшити видобуток та глобальний надлишок нафти. Кремль змушений підвищувати податки, нарощувати борг і витрачати резерви. Війна коштує близько ста сімдесяти мільярдів доларів на рік для Росії. Це тридцять відсотків російського бюджету, що ускладнює скорочення видатків. Фонд національного добробуту скоротився з ста тринадцяти мільярдів до війни до п'ятдесяти двох мільярдів, більше ніж вдвічі. І за прогнозом Газпромбанку, при цінах тридцять шість сорок доларів за барель нафти коштів вистачить на рік, на рік або десь на півтора року війни. При тридцяти-тридцяти п'яти фонд може обнулитися до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Січневі податки з нафти і газу впали на сорок шість відсотків, тобто це підштовхнуло Росію до прямих перемовин з Україною, пише Нью-Йорк Таймс. І фактично, ну, ситуація ускладнюється. Але Економіст, наприклад, каже про те, що, а, наприклад, Економіст каже про те, що а, зараз економічні проблеми а, можуть прискорити угоду з Україною, але не раніше березня, тому що десь на кінець, до кінця березня економіст прогнозує, що російський наступ буде тривати. В той же час міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус висловив сумніви в тому, що Путін дійсно хоче миру. Він сказав, що Путін не виявляє жодної готовності до компромісу. А Блумберг підтверджує, що е, військовий Блумберг підтверджує, що військовий е, бюджет Росії тріщить по швах. Ну, тобто ось така ситуація. В той же час президент України Володимир Зеленський заявляє про те, що він не знає, чим закінчаться переговори, і для вирішення певних питань потрібна зустріч з Путіним для обговорення питань території. Я, відверто кажучи, не знаю, а чим може зарадити а, зустріч а, з Путіним. Тобто, що Путін зустрінеться і буде готовий на поступки? Чи це обов'язково необхідно, щоб Путін фіналізував якісь рішення? Знаєте, історія і приклади знають різні випадки, коли не підписувались на рівні глав держав певні документи, і вони потім виконувалися. Зрештою, давайте, можливо, рухатись крок за кроком, тому що припинення вогню між Францією і Німеччиною в Першій світовій війні відбулося е, у вагоні. Да, там французькими, німецькими поступками, так, дійсно, це все відбувалося, ну, але, тобто, знову ж таки, це був перший етап, який ознаменував подальші кроки. Давайте ми, можливо, рухатися. Якщо можна припинення вогню підписати зараз, чому не уповноважити на це членів переговорних груп? Не бачу якихось складнощів в цьому. Зустріч лідерів, а, ну, тобто зустріч лідерів. Зустрічаються, що далі? Путін каже, виведіть війська з Донецької області. Ми кажемо, ні, ми цього робити не будемо. Ну, що далі? Як тривають ці перемовини? Тому не думаю, що це обов'язково і найключовіша, найважливіша ознака для мирного врегулювання. Все ж таки, найважливіше – це готовність сторін, а не тільки просто символічні там формальні речі. Ось на змісті потрібно концентруватися. Ну а тим часом скандал з файлами Епштейна набирає обертів. А фактично у списках Епштейна знайшли тисячу разів прізвище Путін і десять разів прізвище Зеленський. Це провели журналісти дослідження.
Епштейн, він має величезний архів, як виявилося, хтось його в США навіть називає агентом Моссаду, хоча Ізраїль це спростовував. Там розвиваються події. До речі, єдиний, хто не згадується, єдине прізвище політик, який не згадується на файлах Епштейна, це Джо Байден. Ось так. Це Джо Байден. Все ж, ну, це свідчить про репутацію таку білу, як би там не було. Ну, а тим часом в ООН б'ють на сполох, тому що організація може обанкротитися, США відмовляються фінансувати, і несплата внесків з боку США може призвести до заборгованості, і вже в серпні штаб-квартира ООН вимушена буде припинити свою роботу. Все, ну, така воно закономірно, логічно. Замість ООН має прийти нова організація. Ну і зараз з Іраном ситуація напружується, США перекинули значні сили, великі сили безпосередньо поблизу Ірану концентрують, продовжують їх концентрувати. В той же час, можливо, щось і Росія перекинула до Ірану, бо був повітряний міст доволі значний тридцятого січня. Можливо, якісь системи і перекидала, і перекидала безпосередньо Росія. Там ситуація непроста. З одного боку йде мова про перемовини, а з іншого боку мова йде про те, що все ж таки США можуть завдати ударів по Ірану. Краще по Москві, але поки що такого не передбачається. Ось такі новини, друзі. Для того, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, як ви, яка у вас ситуація в вашому місті, як ви в селі, населеному пункті, як ви тримаєтеся, як ваш бойовий дух. І все, що ви думаєте з приводу перемовин, чи будуть вони, яка подальша доля і взагалі чого очікувати. Ну і пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!